Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у відео будемо в'язати шкарпетки з візерунком. Я їх назвала колоски, хоча візерунок схожий на листочки, але в моєму випадку колір пряжі відіграв свою роль. В'язати будемо зверху від резинки. П'яткою я в'язала підкову, закриття стрічкове і зшивання носка буде петля в петлю. Для зручності під відео в коментарях будуть проставлені тайм-коди черговості в'язання. Про пряжу. Пряжа підійде будь-яка шкарпеткова. Головне, щоб було 400-420 метрів у 100 грамах. Я використовувала Alize Artisan тільки в жовтому кольорі. Його номер 281. Для в'язання я використовую спиці номер 2,5. У мене щільне в'язання, тому для мене цей розмір спиць добре підходить. Набираю петлі еластичним способом. Десь відмотую 50 см нитки. Розміщуємо її як при класичному наборі. Перші дві петлі. А далі змінюємо палець, щоб у нас всерединку була ось така петля. Підхоплюємо. Затягнули. Тепер знову ззовні підхопили, змінюємо палець і всерединку заходимо, підхопили. Тобто попарно спочатку ззовні, змінили палець всерединці. І петлі так і формуються попарно, це добре видно. За рахунок цього набірний край дуже еластичний і зручний.
Ось так вийшло. Набираю 64 петлі і одна для замикання в коло. Далі я перезнімаю на 4 спиці порівну. Замикаємо в коло. З правої спиці перекидуємо крайню петлю на ліву. Тепер з лівої підхоплюємо крайню петлю на праву спицю. І ось так затягнули. Далі в'яжемо резинку, в мене вона схрещена. Можна в'язати за бажанням будь-яку, яка вам подобається. Я в'яжу схрещену 1 на 1. Це коли виворітня пров'язується звичайна, а лицьова за задню стінку. Виворітня, лицева за задню стінку, щоб петля стала ось так схрещеною. На виворітній стороні резинка має ось такий звичайний вигляд.
Схема візерунку складається з 16 петель та 12 рядків.
Зазвичай шкарпетки я в'яжу на 64 петлі, тому мені необхідно рівно 4 рапорти візерунку. Ці шкарпетки зв'язані на розмір 40, і на нозі вони у мене досить щільно сидять. Якщо вам зазвичай потрібно 60 або 56 петель для в'язання, то можна взяти менший розмір спиць, двійку або 2,25. Якщо цей варіант не підходить, то треба використовувати тільки два рапорти візерунка. І розмістити його таким чином, що одна смужка буде йти ось так попереду шкарпетки, а інша ось так позаду. А між ними продовжити або резинку 1 на 1, або лицевою гладдю. Прикладу, якщо ви в'яжете на 60 петель, мінус 2 рапорти, це 16 помножити на 2, 32 петлі, залишається 28 петель. Ділимо їх на 2, це виходить 14. Тобто візерунок 16, потім 14, потім знову візерунок 16 і 14. Якщо ви не в'язали раніше по схемам і хочете спробувати, то я вам розкажу умовні позначення. Пуста клітинка – це лицеві петлі. Виворітня петля – це ось така риска. На початку через раз іде накид. Накид – це кружечок. В кінці ряда накид через ряд також. Це центральна частина візерунка. Коли ось так нахил вправо-вліво, рисочка показує. А також, коли рисочка у нас іде вправо, то ми пров'язуємо за передню стінку дві разом петлі. Якщо рисочка вліво, то дві разом петлі пров'язуються за задню стінку. На мій погляд, якщо візерунок складається з більше ніж два рядки, то відео не має сенсу пров'язувати кожен рядок окремо. Тому заскріньте собі схему і зможете самостійно її в'язати. Але якщо ви новачок, то перший рядок пров'яжемо разом. По візерунку перша петля накид, зробили накид. Далі у нас іде 3 лицевих петлі. Пров'язуємо 3 лицевих, потім знову накид. Тепер пров'язуємо 3 петлі разом з нахилом вліво. Якщо вліво, значить ми заходимо за задню стінку. 3 петлі разом пров'язали лицевою петлею. Далі у нас іде накид. Тепер 2 петлі з нахилом в праву сторону ми захоплюємо за передню стінку, пров'язуємо лицевою. Робимо накид. Далі 2 лицевих. Тепер 3 петлі разом з нахилом вліво за задню стінку заходимо, 3 петлі лицевою пров'язали. Далі 2 лицевих, одна лицева, друга. Робимо накид і виворітня. Ось так ми пров'язали один рапорт візерунку. Далі, так як у мене їх 4, то я в'яжу до початку ряду.
А потім по схемі другий рядок у нас іде просто лицеві петлі, але в кінці, зверніть увагу, одна виворітня. В'яжемо висоту шкарпетки, у мене це 6 рапортів. Переходимо на вив'язування п'ятки. Загальну кількість петель розділяємо пополам, але за рахунок того, що в мене візерунок іде по всій шкарпетці, я розділяю на верхню частину шкарпетки 33 петлі, а на п'ятку виділяю 31, щоб симетрично ось ця частина переходила і виглядала більш охайною. Подивимось наглядно, як це виглядає на візерунку. Спочатку ряду першу спицю я пров'язала візерунком вже резинки 1 на 1, другу спицю доходжу ось до кінця, і щоб у мене не закінчувався візерунок накидом, я його пров'язую накид лицевою, а останню петлю виворітню переношу на верхню частину шкарпетки. Це для того, щоб візерунок виглядав симетричним. Тепер повертаємо в'язання на виворотну сторону. В'яжемо стінку п'ятки схрещеною резинкою 1 на 1. Першу петлю знімаємо, далі йде лицева. Зверніть увагу, щоб петля була схрещеною, треба зайти за задню стінку, ось так виворотну пров'язувати. Тоді вона буде саме схрещеною. Це не дуже зручно, але зате буде візерунок схрещеної петлі. Перевірте, подивіться, ось так лицева сторона має бути схрещеними петлями. Далі пров'язуємо висоту стінки п'ятки 26 рядків. На менші розміри 36-38 пров'язуєте 22-24 рядки орієнтовно. Тепер переходимо до в'язання підошви п'ятки. Для цього я переходжу вже на в'язання лицевими петлями і розділяємо всю частину п'ятки на три частини. Я ділю в такій пропорції. По бокам у мене буде по 12 і центральна частина 7. Тобто ми будемо зменшувати кількість петель з двох боків до центру.
В'яжемо перші дві частинки і ось тут ми будемо робити убавку. Якщо у вас п'ятка 30 петель, тоді можна зробити пропорцію 11, 8 петель і 11. На лівій спиці у нас залишається 12 петель і 13 з центральної частини, для того, щоб пров'язати їх дві разом. Пров'язуємо дві разом. І ще одну петлю пров'язуємо слідом лицевою, це для того, щоб не було дірочки, і повертаємо в'язання на виворітню сторону. Тепер ми в'яжемо ось до цього місця, залишаючи тепер 13 петель на лівій спиці. Першу знімаємо, а далі виворітніми. Пров'язуємо дві петлі разом виворотньою і наступну теж пров'язуємо виворотньою. Повертаємо в'язання на лицеву сторону. Тепер ми будемо повторювати такі самі убавки. Одну петлю ми беремо з центральної частини, іншу з боку, об'єднуючи, доки всі петлі в нас не зменшаться. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи. Далі лицевими петлями в'яжемо до місця, де нам треба робити убавку. Ось це місце. Так, знову тепер одна петля у нас з центральної частини, тут така як дірочка, її гарно видно, і дві разом пров'язуємо. Наступну за нею пров'язуємо теж лицевою. І таким чином у нас формується чашка п'ятки. Ось так вона півколом виходить в формі підкови, тому її називають підковкою. Розвертаємось, тепер знову першу знімаємо і далі в'яжемо до місця убавки. Ось воно, гарно його видно. І дві разом пров'язуємо виворотною петлею. Наступну за нею теж виворітня. І повертаємо в'язання на лицеву сторону.
І далі повторюємо те саме з кожної сторони. Ось така п'ятка вийшла. Ми ще пров'язуємо один останній рядок. І тепер будемо піднімати петлі по стінці п'ятки. Починаємо підіймати петлі. Ось тут, де косичка по стінці, є такий перехід, ось він, між петлями. Ми його знаходимо і в нього якраз і ниряємо. Підхоплюємо ниточку. Наступний теж там, де поєднуються дві петлі бокові, ми підхоплюємо нитку. Наступна. І добре видно, ось так. І так по всій стінці піднімаємо. І останню петлю піднімаємо. Далі в нас іде вже перехід на верхню частину шкарпетки, і тут у нас вже візерунок. Тому тепер беремо схему і дивимось, який рядок у нас має бути далі по візерунку, щоб він не збився. Зверніть увагу, що коли ми починали в'язати п'ятку, ми одну петлю перекидували на верхню частину шкарпетки. Тепер у нас рапорт буде починатися не з накиду, а з виворітньої петлі. І тоді оця смужка з виворітніх петель, вона буде красиво продовжуватися по всій шкарпетці. Тобто тут треба запам'ятати, що на початку, ну, воно видно по малюнку, що спочатку йде виворітня, а потім уже накиди. Тепер піднімаємо другу стінку п'ятки. Дивимось, де в нас починається оця косичка, щоб у нас не було непотрібної дірочки.
або в гарний перехід, то ось тут підхоплюємо. І далі так само піднімаємо проміжок між петлями косички по всій стінці п'ятки. Далі ми в'яжемо одне коло, нижню частину шкарпетки лицевими, а верхню частину по візерунку. Потім ми переходимо в другому рядку на вив'язування клину. Ось це місце. Тут будемо робити убавки через один рядок. І ось тут добре видно виворітня доріжка. От вона. Вона продовжує по малюнку і виходить, що гарний край і з лівої, і з правої сторони рапорта. Пров'язуємо праву сторону клина. Дві петлі разом крайні. У нас формується клин. І далі в нас ще одна остання петля, яка йде для симетрії, вона виворітня. Ми її ось тут і пров'язуємо. А далі вже йде рапорт візерунку. Візерунок дивимось по схемі. Тепер ліва сторона. І так само формуємо клин підйому. Ось ці дві петлі пров'язуємо разом, але спочатку нам їх треба розвернути, щоб косичка гарно виглядала. І дві разом пров'язуємо.
Далі все в'яжемо по візерунку і через рядок робимо такі убавки, доки у нас загальна кількість петель не буде такою, як початкова. В моєму випадку я маю вийти на 64 петлі. Потім ви заміряєте, яку довжину стопи хочете, на який вам розмір потрібно. Можна приміряти. Єдиний момент, за рахунок того, що в нас візерунок, то після його закінчення треба ще пров'язати від 5 до 8 рядочків лицевою гладдю, щоб мизинчик був не в візерунку ось так, не випирався, негарно буде, а щоб мизинчик був трошки вищий, і тоді вже будемо робити убавки по носочку. Ось так. Ось цей момент варто врахувати. Закінчення візерунка підбирати не треба, тому що колоски повторюються часто і тут це не має значення. Перевірте, щоб у вас на верхній частині та нижній частині шкарпетки була однакова кількість петель. Тепер переходимо до формування носка. Першу петлю знімаємо, наступні дві розвертаємо і пров'язуємо разом. Це у нас перша убавка. Це першу убавку ми зробили з нижньої лівої частини шкарпетки. Далі в'яжемо до нижньої правої частини, там буде друга убавка. Ми дійшли до убавки. Тут нам розвертати не треба, ми просто заходимо ось так за передню стінку і пров'язуємо дві разом. І наступна петля у нас просто йде за нею лицева. Нижні убавки ми зробили. Тепер верхні убавки йдуть. Такі убавки ми будемо робити через рядок. Тобто один рядок з убавками, другий без. І так чергуємо. З правої та з лівої сторони, доки на кожній спиці не залишиться по 7 петель. Тепер робимо убавку по верхній частині. Першу петлю пров'язуємо і дві разом. Їх треба перезняти, розвернути.
І друга сторона по верхній частині, дві петлі разом з нахилом вправо, і лицева. Нахил дуже легко регулювати, куди у нас іде нахил носка, туди і нахил. <laughs> Куди поворот носка, туди і нахил. Далі в'яжемо так через рядок, роблячи убавки. Ось так у нас має бути на кожній спиці по 7 петель. Далі беремо голочку для зшивання і зшиваємо петля в петлю. В першу петлю заходимо, з другої виходимо голкою і протягуємо. Першу петлю зняли. Протилежна спиця, заходимо в петлю, з іншої зсередини виходимо. Протягуємо і знову всередину вийшли, зайшли, зняли петлю і виходимо від себе, затягнули. Підтягуємо ниточку, щоб шов був охайний.
Потім фіксуємо хвостики всередині шкарпетки і проводимо прання. Після прання ось ці кутики, вони вирівняються і носок буде кругленький. Дякую вам за перегляд, що в'яжете зі мною, і до нових зустрічей!